Всім привіт! У нас ніби як половина зими, а на вулиці плюс 6. Щось незрозуміле, таке туман. Альтернативка, як бачимо, вітрячок стоїть на місці. Вітру майже нема, таке щось ледве-ледве. Сонечка сьогодні теж не було. Ну що ж, сьогодні будемо розмовляти про мої акумулятори. Все-таки я, скажімо, за вашою допомогою було там 600 коментарів плюс, щоб все-таки я переходив на 48-вольтову систему. Спочатку я не знав, що робити, збирати цей акумулятор на 24 вольти або ж на 48, але так як уже вирішили, скажімо, це питання, тому буду підготовлювати даний корпус до встановлення цих комірок. Заодно комірки провіримо QR-коди, подивимося, що там про них напише і так далі. Ну, в подальшому, скажімо так, будемо переробляти ось цю систему. По виробленню енергії моєї станції, як бачимо, тут вже на цьому лічильнику 1168 кВт, тобто це вже друга тисяча, так як бачимо на цьому лічильнику 2155. Не знаю, чому воно так почало розбігатись, ніби йшло, скажімо, притик-притик, а потім, ну, не знаю. Короче, тут 55, тут 68. З мережі ми спожили 175 кВт. Це приблизно за, не знаю, півтора місяця, напевно, я не пам'ятаю, коли я там включив. Тобто, як бачимо, тут було 28 кВт, зараз 175. Ну, коротше так. Скажімо, 2000, ну майже там без 7 кВт, 2000 у нас від альтернативи вже є. Так як у нас подають завищену напругу, і інвертор часто дуже переходить, скажімо так, в роботу від акумуляторів. Тобто релюха там на вході в будинок відмикається. Ми бачимо зараз нормально 225, але в мене дуже часто буває 260, а 263 стоїть релюха, воно там спрацьовує, тому інвертор, скажімо так, переходить на акумулятори. Ну, по споживанню тут 1000 вже пригнуло, щось там в будинку включають, вимикають. Коротше, скажімо так, з мережі заходить приблизно там 40-50 Вт на зарядку і на роботу цієї системи. Як тільки вирішу проблему, ну, не проблема, питання з інвертором, все-таки, я думаю, візьму Дея. Більш за все, що 6 кВт, так як на 8 грошей не вистачає, але я думаю, що шестерочку маю потягнути. Тому коли це все, коли буде новий інвертор, коли зберу ось ці акумулятори, ось це все, в принципі, ну, інвертор та акумулятори буде продаватися. Так що, можливо, комусь буде треба, то щоб мали на увазі.
Як завжди, не забуваємо підписуватись на канал, ставити ось таку вподобайку, ну і писати який-небудь коментар. Це допоможе моєму каналу розвиватись і розширювати свою альтернативу. Так що все, хто зробив, все, дякую. Тепер про корпус. Купував я його у Валерія Печури. У нього є YouTube та TikTok канал, називається «Пакетне бджільництво». Сайт називається BeeWell. Ціна досить таки нормальна, адекватна. Кому буде потрібно, його, скажімо, контакти та посилання. Я думаю, посилання на YouTube залишу під відео. Так що кому буде треба, переходимо і замовляємо. Корпус такий добротний, приїхав забирати на пошту. Приїхала ось така здоровенна штука. Метал добротний. Міряємо товщину металу. Так, буде не видно, але коротше, 2. Я думаю, що сам метал буде двойка, тобто 2 мм. Ну і плюс якби порошкова фарба, там іще дві десяточки займає. Тобто, якщо міряємо тут, то виходить 2,2. Якщо міряємо тут, то виходить приблизно десь 2,1. Ну, коротше, беремо в середньому, це товщина металу у нас йде самого нижнього каркасу, йде 2 мм. Товщина ж оцієї верхньої бляхи у нас приблизно так, зараз гляну, десь 1,2. Тобто, я думаю, одиничка, якраз 2 десяточки йде на фарбу. Так, по комплектації, що у нас в комплекті? Ідуть ось такі дві прижимних пластини, які встановлюються зверху над акумуляторами. Також йде ось така притискна пластина, яка, скажімо, має тут навіть можливість регулювання. При встановці, наприклад, там 280 комірки, то піджимаємо ось так. Якщо так само, як в мене 314, то є можливість його розширювати. Також у нас в комплекті ось такі дві ручки. Метал, я думаю, видно. Хороший, тобто тут в цій збірочці буде приблизно 100 кг, то можна буде за них підняти, кудись переставити і так далі. Так, є ось такі шпилечки. Шпильки, до речі, не міряв, але так на око приблизно, думаю, М4. Ну, розмір. Розмір, коротше, стандартний. Я думаю, тут хватить на будь-які комірки. Також в комплекті є ось така заглушечка. Це, я думаю, заглушка сюди під автомат, хто хоче використовувати без автомата, тобто заглушечка йде в комплекті. Це вже якби навіть дуже добре.
І ще йде така цілий пакован різних болтиків. Що, куди і як, чесно, не скажу. Будемо, скажімо, підбирати по розміру. Це у нас такі ніжки, тобто для встановлення його на якусь поверхню. Ну і ось такі болтики. Всі болтики йдуть під шестигранники, шестикутники. Всі чорненькі, я думаю, тут навіть видно 12,9 міцність. Я думаю, тут міцності це і навіть, скажімо, більше, чим потрібно. Я думаю, звичайні такі біленькі, де вони тут є на дні, десь бачив біленькі. О, навіть таких, я думаю, вистачило б. Це, здається, 8,0 чи 8,2 міцність. Так що десь отак. Коротше, кому треба корпус, контакти я залишаю, можете замовляти. Відправляється все в день, скажімо, замовлення. Я замовив, здається, наступного дня воно вже мені приїхало на пошту. Ну, мене там не вийшло забрати, воно переночувало на пошті і вже його отримав. Тут уже воно в мене тиждень лежить, немає коли збирати, я все-таки вирішив. Тепер по коміркам. Зараз стягну якось одну коробку. Считаємо QR-коди, подивимося, якого вони року випуску, так як ніби мають бути свіженькі 24-го, але по факту ще не знаємо. Так що подивимось, що тут мені приїхало. Подивимось комплектацію, що тут. Ну, ще нічого не відкривав. Коротше, роботи хватає. Так що все так стоїть, але треба починати збирати. Так, і що ж я тут такого накупив? Коротше, ось такі комірки. Це у нас Єва. Модель МП31, 3,2 вольта, 400, 314 Ах, ну і кіловат, скажімо так, запасу в кожній комірці. По вигляду, по стану, ну не знаю, все красиво, все в принципі рівненько. По самому випуклостей немає. Тобто притуляємо ось так штангель, ведемо його доверху. І десь тут зверху з'являється маленька, воно так не видно на телефон, але тут, скажімо, є маленький просвіт. Ось в цьому місці. Перевертаємо комірку на цю сторону. Тобто ведемо, тут нема нічого. Ведемо вище, ведемо, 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 ведемо. Ну, коротше, там, я не знаю, десь пів міліметра, напевно, зазорчик є. Ну, я бачу, там низ просвічується. Ну, коротше, впуклості це нормально, випуклостей немає. До речі, стару БМС-ку, ту, яку я сюди купував, я її продав. Ось щойно прийшла така смс-очка, людина її забрала. І думаю, буде служити вірою і правдою. Собі натомість замовив сюди інвертор, ну, десь приблизно днів через 10 має приїхати. Не знаю, коли буде, коли приїде, покажу. До цього часу я хочу це все зібрати, встановити акумулятори, Короче, зібрати все докупи, щоб потім вже БМС приїхала, БМС вкинули, екранчик поставити, ну, короче, все підготувати. БМС приїжджає, такий раз все поставили. Ну і, в принципі, можна буде підключати, але підключати поки нема куди. Час, я думаю, бачите, 20:11. Ну, а ми працюємо. Так, для сканування програмки, кажу програмки, програмка для сканування ось така, щось телефон не фокусується. Короче, LiFePO QR, Battery QR, щось там, короче, щось таке. Натискаємо і будемо дивитися. Програмка має ось такий інтерфейс та таку штучку, скажімо, з QR-кодом. Тут все. Так, де воно? В принципі, нормально видно, все читається, є. Тут у нас номерок. Короче, починаємо сканувати і подивимося, що нам видасть ця програмка. Так, зараз відсканую, бо одною рукою дуже неудобно. Так, ну що ж, відсканував. Маємо ось таку інформацію. Тобто модель EV Power. Так, LiFePO4. Так. До речі, чомусь пише B. Незрозуміло чому. Модель все вірно. Так, 1004 Вт годин. Так, і що ми маємо? 18.08.24 року. Тобто комірочки свіженькі. Звіряв ось цей код, який тут написаний, і з цим, що на телефоні, все збігається. Тобто комірочки все-таки справжні, не такі, як показують там китайські, що їм не зрозуміло скільки років. Ну а по цьому коду, принаймні по цьому коду, вони свіженькі. Просканував ось ці 4 комірки, які ми тут знаходяться в ящику. Так, фокус, звісно, дуже цікавий, але що ми бачимо, це у нас, короче, всі комірочки 8 місяця, але дата різна, там є 9.08, 16.08, 18.08 та 14.08. Але всі свіженькі, тому думаю, все буде добре. Навіть не уявляю, як оце все збереться, як ці 100 кг. Тут треба зварити ще такий каркасик, тобто нижче воно буде стояти. Зварити каркасик, я думаю, навіть його не треба зробити на колесиках, щоб воно задвигалось, тому що, короче, не знаю, 100 кг з моїми 70 кг буде трішки важкувато його тягати, носити і так далі. Тому треба щось треба буде придумати. Для прокладки між комірками замовив ось такий текстоліт.
З AliExpress, воно ось так чітко встає, тобто все буде перекриватися, але є одна проблемка. Нам треба перекрити їх ще збоку і знизу. Для цього я намутив, скажімо так, радянський текстоліт, зараз його покажу. Так, добре, що є багато знайомих. Допомогли, скажімо так, подарували ось такий текстоліт 79-го року. Товщина, не знаю, напевно, міліметр тут навіть, 1,5 міліметра, 1,5, ось я бачу. Напис є ось такий шматок великий, тобто можна його, наприклад, використати повністю там внизу положити. І є ось такий трішки тоншенький. Це, напевно, 1 міліметровий, але він трішки в ось такому стані. Дуже довго він валявся, нікому не був потрібен. Ну, я запитав, сказали, є, можеш взяти собі. Ну і будеш такого текстоліту робити, скажімо, прокладки з боку і ну, по боках і по краях. Не знаю, в одне відео, напевно, це все не влізе. Так як, коротше, треба з болтиком розібрати, що там куди. Ну, але працюємо. Я так приблизно прикинув. Ось це ми положимо ось так на низ. І у нас навіть залишиться ще шматочок, не знаю куди. Тобто розміряємо, щоб все було чітко, щоб ніде нічого там шпильки не перетерли і так далі. Зараз розбираємось з ніжками, розбираємось з болтиками, ну, потім вже покажу. Треба написати китайцям, хай до цих екранчиків вложать ще інструкцію на 3 сторінках. Короче, крутив я. Та йо-моє. Де у нас фокус? О. Крутив оцю хрень. Блін, 5 минут. Не можу допетрати, як той екранчик туди притулить. Потім дивлюся, прорізі є. Дивлюсь, тут прорізі є. Коротше, наледве я його притулив, але не знаю, щось воно таке торчить. Не знаю, так, не так, але по-іншому воно ніяк не стає. Тому будемо сподіватися, що я не дуже лошара, а якщо дуже, то напишіть, як його правильно, я його переставлю. Так, якщо його притулив вірно, то питання, на хіба воно таке довге? Типу під різний корпус, що я не розумію, ну нахрена воно торчить 2 см, якщо його можна було зробити таке коротеньке, воно було все більш культурно, але в принципі все притягнулося, щілинки немає, все досить таки, ну, скажімо, надійно, якщо його ногами не буцать, то відпасти не повинно, але щось таке. Чи китайці намудрували якусь незрозумілу хрінь, ну, по крайній мірі для мене. Ще є така заглушечка, куди її притулить, хрень не знає. Так, поки що маємо ось такий проміжний результат. Екранчик на місці, автомат десь їде, кнопочку встановив, БМС-ка їде, ну і вихідні клеми теж їдуть заліка.
Все приїде, ну, я думаю, плюс-мінус через тиждень. Бо збирай так, встановив перегородочку. З цим поки не розібрався, ціла купа болтиків, гаєчок. Ну, гаєчки зрозуміло, це на стяжки, маленькі поки не зрозумів. Є такі блискучі, є чорненькі. Написав Валерію, чекаю відповіді, що куди. Що куди прикручую, так як не хочу два рази це переробляти. Краще один раз запитати, ніж три рази перекручувати самому. Ну, тут маленькі зрозуміли, це на корпус, ну це, не знаю, може на ніжки, може не на ніжки. Отаких 10 штук і більшеньких 20. Тому поки ось так. Зараз закидаю сюди повністю акумулятори. Дивлюсь, як вони стають, може навіть тут намічу, щоб вирізати вже текстоліт по розміру, який мені потрібен. Запіндюрив я сюди ці свої 16 комірок. Стало, в принципі, все добре. Ось так тепер це виглядає, але це так тимчасово, скажімо так, для примірки. Що показали? Так, текстоліту не вистачає мені на одну сторону, не вистачає на другу сторону і не вистачає на низ. Якщо сюди на бока, скажімо так, я дивився, там можна одягнути термоусадку ось на цю шпилечку, щоб вона не замикала. То що, ну, типа, як по боках можна його відмінусувати, але знизу і по центру по-любому треба з цього вирізати. Ну, якраз я так приблизно прикидав, що буде на низ шматок, і якраз мені хватить, ну, наприклад, посередині прокласти. Так що поки що так. Так, що ми маємо по комплектації? По комплектації йдуть тільки ось такі перемички, як бачимо, обтягнуті термоусадочкою. Та там десь на дні лежать гаєчки. Все, більш нічого нема. І ще що, прийдеться одну перемичку трішки переробляти, так як по отворах вона не сходиться. Так що будемо потім уже підрізати, сверлити. Ну, на даний момент ось такий вигляд, але зараз відмічаю, який мені треба квадратик, прямокутничок. І будемо пиляти. Це буде вонять капець на весь двір. Цікаве співпадіння. Ось так міряємо. Бачимо 58 см. Ну, якраз тут прижметься, буде 58 і текстоліт. Що ми бачимо? Рівно 58. Ніби спеціально для мене 20 років лежало на полиці. Так що тепер будемо заміряти ось цю довжину. Так у мене виходить, так, щоб не закоротити, виходить 35, але думаю зробити трішки більше, накину десь 38. Хай буде трішки довше знизу. Ну, якраз, якщо ми 38 відкинемо, то залишається майже половина і ще 30. Тобто буде ще по 15 буде на боки.
22:03. Працюємо далі. Перемістив всі комірки назад туди в свої коробочки. Вирізав ось так на низ текстоліт, коли тут треба буде забрати буквально пів сантиметра, щоб воно трішки так рівніше стало. Ну і другу ось так вже відмітив 57,5 на 20. Це буде вставлятись між комірками. Сьогодні вже пилять на вулиці не буду, 10 година вечора. Будуть на мене кричати, так що не думаю. На сьогодні поки що все. Ну, який не який, результат все-таки є. Тому, скажімо так, до завтра, можливо, до післязавтра. Короче, переміщаємось в наступний робочий день.